Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, мене дивує, як українці шукають господаря своєї долі. Вони забули, що українці – це велика нація, великий нарід, який завжди ніколи не ставав на коліна. Ніколи, навіть коли приходилося помирати, навіть коли приходилося йти на палю, навіть коли українці були розп'яті на хрестах, як козаки, гонти, Залізняка, шляхтою та москалями, навіть тоді українці не здавалися. На цьому і трималась Україна, на тому, що українці ніколи не дозволяли нікому бути господарями своєї долі. І ніколи нікому не корились. Ну а зараз? А сьогодні всі шукають, хто би нами покомандував, хто би вирішив долю України. І мене дивує, вся Україна дивиться в рот Трампу, да? В писок, як кажуть у нас на північній Бесарабії, да? От дивляться. Трамп, що зробить Трамп з Україною? Поділи з Путіним чи не поділи з Путіним? Дивляться в рот Макрону, дивляться в рот Англії, дивляться в рот Шольцу. А там і Трамп каже, що дивись, зараз зайдуть в Україну війська Китаю і Бразилії і стануть між нами, Господи, і росіянами. Нам ще не хватало китайців і бразильців. Це ж союзники Росії, це ж буде окупація України. Взагалі, якщо іноземні війська зайдуть на територію України, це буде окупація. Без різниці, яка окупація, так? Яка окупація? Чи російськими, москальськими, рашистськими військами, чи бразильськими, чи китайськими, чи англійськими, чи Бог зна, хто до нас зайде. Але українці покірно дивляться, покірно дивляться, знаєте, як та отара дивиться, а хто ж її під ніж пустить, да? А може там якийсь собака, да, пастуший, який охороняє отару, відіб'є. Ну як не відіб'є, значить підемо на бійню. Що я хотів би сказати? Знаєте, боляче, я навіть не хочу коментувати ці всі бредні, коли за нас вирішують нашу долю. Я просто для тих, хто ще не здасться, хто не стане на коліна, хто буде продовжувати боротьбу, для них прочитаю заповіт. Заповіт Тараса Григоровича Шевченка. За дикцію вибачаюсь, я не декламатор. Взагалі давно не читав вірші. Сто років назад ще в школі. Але прочитаю.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Богу. Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року в Переяславі. Ви знаєте, я ще раз вибачаюсь за дикцію. Сьогодні стомлений, але все-таки вирішив прочитати вам заповіт, щоб ви зрозуміли одне. Українці самі господарі своєї долі. Нам треба не дивитися ні на Трампа, ні на Шольца, ні на Китай, ні на Бразилію, ні ще на всяких херів, серів і перів. Українці можуть зробити, зробити все, залити ворожою кров'ю все навколо, зробити Коліївщину. Можуть, але не хочуть. Тому що з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року велику кількість українців виховали так, що вони готові стати на коліна. І в цьому трагедія українського народу. Трагедія куди не крути. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.